Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. У Києві відбулася зустріч керівників М В С та Ф Б Р. На Івано-Франківщині затримали автокрадія, а на Полтавщині знайшли автомобіль, який перебував в розшуку три роки. Дорога поїздка, скільки коштує водіям порушення правил дорожнього руху. У Севастополі вуличний грабіжник обібрав понад п'ятдесят жінок. Розумник із Франківщини вирішив покататися з вітерцем. Заліз у чужу автівку і завів її звичайним ключем від квартири. Втім, прогулянка на крадених «Жигулях» була недовгою. У Калуші викрадача затримали працівники Державтоінспекції. Вазівка одразу привернула увагу правоохоронців. Керманич мчав із карколомною швидкістю та ще на розбитій машині.
В нього дане вікно, а саме переднє пасажирське е, праве вікно, висіло. Тобто видно було, що воно було розбите.
Даївці миттєво відреагували і почали переслідування автівки. Під час затримання водій намагався втекти.
З'їхав у кювет цим транспортним засобом ВАЗ двадцять один нуль чотири, а також е, з дверки пасажира намагався вистрибнути і, ну, втекти від нас. Мав спробу втекти від нас. Ну, в даній ситуації ми відреагували з, з моїм колегою, також спустилися в кювет і затримали даного водія.
Спілкуючись із затриманим на місці пригоди, даївці відчули, що від нього тхне спиртним.
Відвезли його в Калуську Ц Р для освідчення, що е, показало в нього позитивний результат алкоголю в крові. Тобто даний водій перебував на тверезому стані.
Уже у відділку міліції затриманий повідомив, що святкував день народження друга. Коли подався по цигарки, помітив автівку і вирішив її забрати.
Яка мета вашого?
Просто покататися. Розбив вікно або бордюрою, або бетонною якоюсь плиткою, не пам'ятаю точно, приклав до ліктя. Вдарив по вікні, розбив вікно, забрався в автомобіль, пересів на сидіння водія і просто ключом від квартири, від дверного замка завів даний автомобіль.
Власниця про викрадення дізналася вже від міліціянтів. Жінка приємно здивована, що «Жигулі» так швидко знайшлися, тож безмежно завдячує правоохоронцям. Молодику ж така розвага буде коштувати вісім років буцегарні. А на Полтавщині працівники Державтоінспекції знайшли автомобіль, який перебував у розшуку з дві тисячі одинадцятого року. Під час несення служби на автодорозі Київ-Харків інспектори зупинили автівку для перевірки. За кермом «Ауді» був водій, який не мав при собі ані документів на транспортний засіб, ані водійського посвідчення.
Під час перевірки водій не надав жодних документів, що підтверджують право керування та право власності автомобілем. Також під час перевірки номерних агрегатів по наявним базам ДАІ було встановлено, що даний автомобіль <clears throat> було, було незаконним заволодіння ним в місті Полтава. Також на автомобілі були встановлені державні номерні знаки, які не належать даному транспортному засобу. Після чого даний автомобіль був переданий слідчо-оперативній групі.
Керманич відмовився давати пояснення, яким чином в нього опинилося крадене авто. Проте кримінальної відповідальності йому не уникнути. Наразі слідство набирає обертів.
Дорога поїздка. Саме так можна оцінити наслідки дорожньої пригоди, яка сталася на столичному проспекті Науки. Скільки коштує порушення правил дорожнього руху – далі у сюжеті.
В один із літніх вечорів на цій магістралі було повністю перекрито половину проспекту, що веде в напрямку автовокзалу. Таку ситуацію спричинив водій «Субару». Авто рухалось в напрямку столичного шосе, але зустрічною смугою. І хто знає, куди б доїхав його водій, якби не електроопора. Але перед цим він ще встиг пошкодити «Тойоту».
Їхав в середньому ряду, десь швидкість була кілометрів до шістдесяти. Бачу, ні з того, ні з сього, через дві осьових назустріч вискакує мені машина Субару. І прямо йде мені в лоб. І, ну, в принципі, секунди були на роздуми. Він, бо так, що в лоб, чи мені вправо уходить, чи вліво. Ну, бачу, він трошки як будь-то пішов вліво по зустрічній смузі, і я різко вправо, і він мене цепляє своїм задом моє переднє праве крило, ну, переднє колесо, передній бампер. Ну, я проїхав ще метрів два і зупинився, і, а він пішов так по, по зустрічній смузі, пішов прямо в стовп.
Саме ця перешкода і врятувала життя та здоров'я людям, що на цей час були на зупинці громадського транспорту. Почути пояснення керманича «Субару», на жаль, не вдалося.
Бо я зупинився, водії, водія вже в машині не було. Свідки, які є, вони сказали, що він втік.
А його пасажир, на жаль, травмований.
Згодом втікач знайшовся. Попередньо з'ясовано, що травми пасажира виявилися не дуже тяжкими. Тож, певно, порушник відповідатиме в адміністративному порядку. Але за лікування пасажира доведеться заплатити. Чималою сумою обійдеться і компенсація роботи кількох бригад аварійної служби із відновлення руху тролейбусів, встановлення нової електроопори. І, звісно, до списку слід додати й суму за ремонт автомобіля. Тож поїздка з порушенням правил для водія «Субару» виявилася досить дорогою.
Завдяки оперативності співробітників Дніпровського райуправління столичної міліції була попереджена квартирна крадіжка та затримано зловмисника. Парубок проник через вікно до квартири, яка розташована аж на десятому поверсі.
Екіпаж патрульної служби міліції Дніпровського райуправління отримав повідомлення про те, що невідома особа намагається проникнути через вікно в одну із квартир багатоповерхівки. Для перевірки інформації правоохоронці прибули на виклик за лічені хвилини, а невдовзі з'явився і господар квартири, який ненадовго виходив з дому до магазину за продуктами харчування. Йому було повідомлено, що, можливо, в його помешкання вдерся злодій. Однак така новина викликала лише посмішку господаря. Квартира розташована на десятому поверсі.
Обстановка у квартирі порушена не була, працівники міліції виявили та вилучили на підвіконні фрагмент сліду взуття та згодом затримали зловмисника, який нічого краще не придумав, як заховатися від правоохоронців у шафі.
В свій час парубок займався спортом. Чоловік зайшов до багатоповерхівки, піднявся на десятий поверх та з загального балкону переліз у відчинене вікно квартири. При цьому він подолав чималеньку відстань. Скелелаза запримітив сусід потерпілого, який і викликав правоохоронців. А от затриманий свої дії виправдовував досить оригінально.
Чому ти поліз в чужу квартиру?
Потому что за мной гнались.
А хто за тобою?
Галлюцинации.
На даний час слідчим відділом Дніпровського райуправління порушено кримінальне провадження за статтею сто шістдесят два Кримінального кодексу України. Громадянам же вкотре нагадуємо, аби не привертати увагу злодіїв до вашого помешкання, не слід нехтувати деякими заходами перестороги.
Не виставляйте коробки щойно придбаної дорогої техніки на сходових майданчиках. Не слід ділитися з випадковими попутчиками, малознайомими людьми про плани на відпустку, вихідні. Не повідомляйте про це також в соціальних мережах інтернету. Потурбуйтесь про замки, вони повинні бути надійними. Якщо ваша квартира знаходиться на першому, другому або ж останньому поверсі, потрібно вікна обладнати металевими гратами. Найкращим способом збереження свого майна є встановлення в квартирі охоронної сигналізації Державної служби охорони. Працівники міліції на виклик прибувають за дві-чотири хвилини, та й сама наявність сигналізації в квартирі відлякує ймовірного злочинця від посягань на ваше майно.
Гру закінчено. У центрі Кіровограда накрили підпільний покерний клуб. Його маскували під зал для гри у спортивний покер.
За оперативними даними, які отримали правоохоронці, клієнти, що брали участь в азартних іграх, отримували грошову винагороду. У ході перевірки інформація знайшла своє підтвердження. Коли нагрянули правоохоронці, у залі було з десяток людей. Наполовину з них склали адміністративні протоколи. Міліція вилучила шість покерних столів, фішки, гральні карти і відеореєстратор.
В результаті проведення обшуків вилучено гральне обладнання та касу даного грального закладу. За даним фактом відкрите кримінальне провадження та на даний час триває слідство.
У Львові затримали на хабарі декана одного з місцевих вишів. Із заявою до правоохоронців звернувся абітурієнт, який готувався вступити до цього навчального закладу.
Хлопець розповів, що декан вимагав у нього півтори тисячі доларів за сприяння у вступі на заочну форму навчання. Вже наступного дня майбутній студент віддав мічені купюри і декана взяли на гаряче.
При особистому огляду затримано виявлено грошові кошти в сумі тисяча п'ятсот доларів США, які знаходились в кишені штанів. В особистому дипломаті декана було виявлено та вилучено грошові кошти в сумі сто двадцять п'ять доларів США та тисяча чотириста гривень.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Одержання хабара». Посадовцеві загрожує до десяти років в'язниці з конфіскацією майна. Наразі борці з економічною злочинністю проводять оперативно-розшукові заходи з метою встановлення інших фактів вимагання та отримання хабарів.
Розбійний напад з пістолетом та застосуванням фізичного насильства. Викрадені понад двісті тисяч гривень. Такий резонансний злочин сколихнув міліцію Сумщини. Але менш ніж за добу правоохоронці розкрили його та встановили. Злочин інсценовано.
О другій ночі до правоохоронців звернувся водій та експедитор однієї з кіровоградських фірм. Їх пограбували. Невідомий, погрожуючи пістолетом, забрав у них двісті тисяч гривень. Чоловіки якраз зупинилися для відпочинку поблизу Білопілля.
Бачив лише одну людину, е, яка нападала, яка мені погрожувала через е, стекло. Е, е, Коли я проснувся, я був, то есть, в шокі, тому що спросоння стукають, погрожують і наставляють, я ж кажу, предмет схожий на пістолет. Потім вистріл, два вистріла, і стекло розбилося, я ще був в шокі. М, Так як було ранок, ой, ніч, ночі, ну, вікна запотіли, ми всередині спали.
І наскільки я пам'ятаю, по-моєму, людина була в масці.
Наляканий експедитор утік. Його ж напарник у цей час мирно спав. Злочинець же поживився кругленькою сумою і накивав п'ятами. Ані його обличчя, ані марки та номерів авто постраждалі не запам'ятали.
Эти люди, когда поехали отдыхать, заехали в абсолютно неосвещенное и не приспособленное для этого место. То есть фактически глухое место, что, собственно, и стало подозрением, первым подозрением в том, что что-то здесь не совсем так, как они рассказывают. И в первую очередь, естественно, подозрение упало на водителя автомобиля по той простой причине, что, находясь, в принципе, в этом же автомобиле, он не слышал, как он сказал, ни стука, никаких криков, ничего вообще не слышал, он так крепко спал.
Вже невдовзі у цій справі розставили всі крапки. Водій зізнався, злочин спланували. Гроші планували поділити з поплічником вже у Кіровограді.
Водитель в сговоре со своим знакомым, жителем города Кировограда, договорились, что тот будет следовать за автомобилем и в момент остановки в ночное время совершит нападение разбойное уже на экспедитора. Ну, естественно, был договор, что похищенную сумму они поделят пополам.
Після зізнання водія у Кіровограді затримали і подільника. Він одразу віддав награбоване, яке навіть не встиг перерахувати. Тепер горе-грабіжникам загрожує від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення. А на Буковині зі зброєю напали на місцевого підприємця. Невідомий у масці проник до його оселі посеред ночі. Господар його помітив і став опиратися. Тоді незнайомець відкрив вогонь і кілька разів таки влучив.
За допомогою сина потерпілого та сусіда, який, до речі, раніше працював в органах внутрішніх справ, зараз є пенсіонером О В С, був затриманий зловмисник та працівниками міліції доставлений до Кіцманського райвідділу.
Тепер нападник в ізоляторі тимчасового тримання, а постраждалий у тяжкому стані доставлений до лікарні.
На місці події міліціонери виявили та вилучили пістолет іноземного виробництва, набої до нього, рукавички та чорну маску. Стосовно нападника відкрито кримінальне провадження за статтями «Розбій» та «Замах на вбивство».
Правоохоронці з'ясували, що нападник – житель Дніпропетровської області і вже п'ять разів зробив ходку за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Наразі з'ясовується причетність зловмисника до скоєння аналогічних злочинів.
Серійного грабіжника затримали у Севастополі. На його рахунку понад п'ятдесят нападів. Усі потерпілі – жінки, з яких злочинець зривав золоті прикраси.
Заяви про пограбування почали надходити до міліції Севастополя ще влітку минулого року. Зловмисник обирав жертву на вулиці, потім проводжав її до будинку, заходив у під'їзд і нападав. Від грабіжника постраждала і сімдесятирічна викладачка будівельного коледжу.
Я шла с работы, зашла в подъезд, сделала два шага, И вдруг стук в дверь. Ну, я думала, кто-то из соседей или что-то такое. Открыла дверь, он, я не успела спросить, в какую он квартиру. Мгновенно пробежал на второй этаж, и когда я поравнялась, он сзади меня схватил за цепочку, а тут кулон и часть цепочки у меня тут осталась. Вот, ну, свалил меня так в угол там на промежуточной площадке, что вот, видите, руку поломал.
Крики жінки про допомогу почули сусіди. Вони і викликали міліцію.
Она дико закричала. Она: ой, ну, помогите. Я ж прямо мне жду, и думаю, господи, ну куда бежать? Вскочила. И сразу же он вылетает с подъезда. Mm-hmm. Ну, секунда дела, я только проводила его взглядом, в спину увидела. В майке, высокенький, худенький.
Завдяки тому, що свідки описали прикмети нападника і розповіли, у який бік він попрямував, правоохоронці змогли наздогнати і затримати грабіжника. Чоловік каже, що на злочин пішов, оскільки має доглядати за старенькою бабцею, а грошей для цього немає.
Цепочки для чего рвал?
Чтобы сдать.
Громче, ты можешь говорить?
Чтобы продать.
Чтобы продать, а куда продавал?
Таксистам.
Деньги для чего?
Есть. У меня бабушка больная.
Ты, ты в Севастополе живешь?
Лекарства ей покупаю. Да.
Живешь с кем?
С бабушкой. Она лежачая, она не ходит.
Раб- Работаешь где-то?
Подрабатываю на стройке.
Втім, співробітники міліції з'ясували, що жаліслива історія про бабусю – вигадка. Виявилося, що чоловік третину свого життя провів у колоніях.
При совершении разбойного нападения был задержан житель города Севастополя, ранее судимый, который условно-досрочно освободился в две тысячи двенадцатом году и буквально сразу после освобождения стал совершать преступления, грабежи, разбойные нападения. На данный момент установлена его причастность к совершению более пятидесяти преступлений данного вида.
Докопалися слідчі і до істинної причини злочинів.
После освобождения из мест лишения свободы он вновь стал злоупотреблять наркотическими средствами, и для их приобретения ему постоянно нужны были денежные средства в больших размерах. Поэтому он пошел на совершение данных преступлений.
Тепер зловмисник повернеться за грати, а жінкам правоохоронці радять не забувати про обачність.
Українські правоохоронці співпрацюють із агентами Ф Б Р. Спільними зусиллями планують боротися з корупцією та кіберзлочинністю.
Днями до Києва завітав директор Федерального бюро розслідування С Ш А Роберт Мюллер. Керівник Ф Б Р приїхав з кількаденним офіційним візитом, в ході якого зустрівся з міністром внутрішніх справ України Віталієм Захарченком. Нагадаємо, співробітництво правоохоронних органів двох країн розпочалося понад п'ятнадцять років тому.
Ті часи співробітники Ф Б Р і прокуратура, і Агенти Ф Б Р приїжджали до нас в Академію Міністерства внутрішніх справ і проводили навчання, і проводили семінари. На мій погляд, це дуже корисні речі, і цей напрямок треба продовжувати, обмінюватися і спеціалістами, і обмінюватися досвідом.
Учасники круглого столу обговорили низку важливих питань і домовилися про посилення співпраці, в першу чергу у сфері комп'ютерних розслідувань. Це особливо актуально у зв'язку з останніми подіями, адже днями агенти Ф Б Р знешкодили хакерську мережу Цитадель Ботнес, розробники якої викрали півмільйона доларів С Ш А і банківські рахунки користувачів комп'ютерів, які проживають у дев'яноста країн світу. На думку аналітиків бюро, програміст, що створив Цитадель, найімовірніше перебуває на території Східної Європи, тому боротися з кіберзлочинцями необхідно разом.
And consequently, we need each other if we are to uh, identify those who are sitting behind the keyboards and arresting them.
Тому нам потрібно працювати спільно для того, щоб виявити того, ту людину, яка сидить за клавіатурою та натискає на кнопки.
Вірус, який зчитував дані з персональних комп'ютерів пограбованих користувачів, розповсюджувався завдяки піратським версіям Windows. Тож пан Мюллер зауважив про те, що важливо використовувати лише ліцензійне програмне забезпечення.
Ще такою тяжкою проблемою є те, що люди забувають, що треба захищати свої дані, свої комп'ютери.
Much of the discussion now is protecting our databases, protecting our computers, and people forget that there are individuals who are behind uh, the computers who are responsible.
В свою чергу Віталій Захарченко зазначив, що Україна посилить заходи у сфері захисту інтелектуальної власності та протидії піратству.
Розповсюдження піратської продукції, розповсюдження неліцензійних програмних програм все більше поширюється не через якісь диски, інші носії, а розповсюджується через систему інтернету. Ті проксі-сервера, якими користуються наші провайдери, знаходяться за кордоном. Для того, щоб вистроїти чітку систему протидії розповсюдження піратської продукції, наприклад, треба тільки спільними діями це ми можемо зробити.
Також учасники круглого столу обговорили питання боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Очільник Ф Б Р впевнений, що таке співробітництво сприятиме більш ефективній роботі та взаємодії правоохоронних органів обох країн.
Протягом е, декількох років я передбачаю, що ми з вами будемо тісно співпрацювати.
Well, my expectation is that we will be doing a lot of business together over the next several years.
І ще раз я хотів би наголосити на те, що ми вдячні за те, що ви виділили нам час, і я надію, маю надію на подальшу плідну співпрацю.
Again, thank you for your uh, hospitality and uh, the cooperation that you've afforded us over the years.
Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай на вашому життєвому шляху домінує лише зелене світло. Щасти вам!